Днями м- мільйони нових шокуючих деталей, фотографій, записів, імен м, з плівок Епштейна. І навіть подейкують, що е, він працював на ка де бе. І чи не там навіть ка де бе йому схему, схему створення оцього острова і, ну, підказали. Як показує тобі? Чи були у нього покровителі в цій системі? А Євгенові тоді показало, що він наче за, м, знаєш, як за шаблон чи за орієнтир взяв собі якусь систему, а це ж в ка де бе на, на цьому було все по-, побудовано. Для всіх іноземців, е, хто приїжджав, одразу робили ка де бе.
Дивись, він, я би правильніше сказала інакше, він продавав інформацію ка де бе. Продавав, здавав, зливав.
М.
І система, система дійсно взята з третьої сторони, це скоріше совкова, КГБшна реальна система, там, де е, дійсно ж брали компромат, тобто підсовували під якого-небудь іно, іноземного політика е, жінок певної професії, знімали це таємно, а потім його шантажували е, якби, е, цими записами. От оцю от схемку, походу, Епштейн і взяв і успішно торгував компроматом. Не тільки з ка ге бе, але в цілому успішно торгував компроматом. Тобто його бабло і ще було засновано, ну, і його зв'язки, і його можливості, і його, давай так, вхідні квитки будь-куди в цьому світі, вони були пов'язані з тим, що він торгував інфою.
Я хочу запитати одне. От виливаються в ці, ці шокуючі просто мільйони деталей. Чи призведе це до покарання, до знесення з посад, до реальних арештів?
Будемо мати дуже, дуже, дуже помірний результат із цього всього. Дуже помірний по сімці пентаклей, дуже вибірковий, дуже помірний. Воно буде дуже довго тягнутися, стосуватися далеко не всіх, тобто тут когось певного може воно стосуватися, але не всіх. Я так розумію, це пов'язано із відсу... з насправді невеликою кількістю доказової бази, а не просто, знаєш, якихось списків, якихось моментів, тобто те, що можна реально якось довести більш-менш, тому що цієї інформації або нема, або її не вскривають, або нею не володіють в повному обсязі. Це дуже складно, наприклад, ну, довести, да, підчищено, зачищено, причищено і так далі. Тобто ми будемо мати такий дуже помірний результат з цієї всієї історії.
Давай зазирнемо в питання, які завдання насправді поставлені і виконує тіньовий флот ер еф і ті, хто на ньому перебуває.
Угу.
Так, перше. Перевезення когось кудись, переміщення когось кудись. Мова може йти про те, що на борту певного тіньового флоту можуть знаходитися люди, які тікають від чогось. Незаконні мігранти, можливо, перевозка людей, яким треба змінити терміново, ти зрозуміла, місце, ну, коротше, перебування. Тобто це перший момент. Ну, якби, да, ми ж запитуємо, що там, що там вообще. Це перший момент. Другий момент. Все, що стосується місяця. І тут все, що стосується місяця, це приховане, незаконне, наркотичне, ну, коротше, все, що, все, що зазвичай ховають. А ховають у нас наркотики, бабки е, які-небудь нелегально там надруковані, е, не знаю, торгівля людьми, ну, ти зрозуміла, от все, що, коротше, є отаким от, ну, тіньовим бізнесом. Далі рідини, це не новина, рідини, тобто це явно нафта і оця вся історія на танкерах, це да. Зброя, бо рицарь мечів, перевезення зброї і іще якогось додаткового ресурсу по землі, можливо, корисні копалини, драгоцінне каміння, там золото, срібло, тобто все те, що зазвичай видобувають із землі, окрім нафти, але воно має цінність. Ну от, от, от. Перевозять, коротше, на тіньовому флоті все, що нелегальненько. Від людей до речовин і металів і всього іншого. А, так, що там роблять вагнера? Давай подивимося, вони там на що треба.
Угу.
А, в залежності від задачі врегульовувати ситуацію. Ну, типу, по помірності. Ми потрібні для того, щоб врегульовувати ситуацію на борту. От, щоб ніхто нічого не вкрав, ну, умовно кажучи, ніяк воно, ну, ти зрозуміла, типу, не було, не було ніякими методами вкрадено, для того, щоб запобігти п'ятірці жезлів, тобто не допустити якихось, ну, там, конфліктних ситуацій, ну, мається на увазі в такому ключі. Все, типу, це як, ну, назви це, це як охорона.
Угу.
Професійна військова охорона незаконного перевезення всього, що тільки можна незаконно перевезти.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.